Аво авокадо, Кокс і Сімба раді, а мені, як завжди, цей хуйні не надо. <laughs> Мам, а нормальна їда буде там, м'яско, паштетик буде там, ну, щоб я тут зря не сидів, зразу кажи, там колбаска якась буде, чи ти будеш тільки цю зйобку їсти з малими дегенератами? <laughs> Що, ні, не буде? Тільки це? Ну, нормально, нормально. Чуєш, а чого там в тебе тільки половина авокадо, а де друга половина? О, Кокс вже втоптав. О, нормально так. <laughs> Ти втоптала половину, Кокс половину, а то звідки взялась половина? А тут і Сімбі відрізала. Ти думаєш, він доріс, де хай він хоче того бучку, дай йому бучку, дай йому бучку. Хай поїсть авокадо, буде менше, паштет мо їсти, дай. Дурілка, дурілка рижа. Мам, ти там довше їж, щоб Сімба коло тебе довше сидів, а я тут поки паштетик похрумаю. Я піду на кухню, там поїм, все, я потім тобі скажу, коли можна доїдати, щоб рижий пішов від тебе. Добре? Добре? Бо якщо зараз ти бистренько з'їсиш, то він мені поможе паштет доїдати. Так, щас, щас, я піду поїм, ти потім це, я тобі свисну. Короче, будь на шухері. Хай там Сімба лиш, дай йому макнути лапу, там ще в те авокадо, хай він лижеться там. Чим довше, тим лучше хай лижеться, добре? <laughs> Ну все, давай, смачного вам, і мені також. <laughs>